Отже, Білорусь не, не є за статусом ядерною країною.
Ну, він же нашпигував із ядерною зброєю.
Вона, вона не є жодним підписантом жодних договорів.
У разі, якщо полетить російська ядерна зброя з Білорусі.
Не полетить.
Не полетить, добре.
І питання взагалі, чи там є ядерна зброя.
Угу.
І третій момент, який найважливіший, потрібно розуміти, що Білорусь використовується більше зараз як психологічна сторона, оскільки ядерну зброю просто передавати, просто розповсюджувати, ну, це означає викликати хаос на, на планеті Земля. Е, але Росія, по суті, віддала всю, всю техніку, умовно кажучи, всі, всю свою армію в розпорядження Росії. Лукашенко не володіє нічим. Лукашенко боїться внутрішніх бунтів. Він прекрасно знає настрої в його країні. Він знає, що він реально в Білорусі зараз без згоди Росії може впливати хіба на скисання молока в його колгоспах, які він там обожнює. Насправді це правда. На все решту він зараз у Білорусі має дуже слабий вплив. Але Лукашенко дуже хоче все-таки відкрити для себе якесь війно, вікно для комунікації з Європейським Союзом. Для того, щоб привернути їхню увагу, потрібно давати якісь заяви, привертати уваги і паралельно сподіватися на взаємну комунікацію або демонстрацію зацікавленості низ. Ну і паралельно він хоче демонструвати, що він все-таки автономний політик, який може приймати рішення. Жодного рішення приймати по застосуванні ядерної зброї він сам не може. Прекрасно Лукашенко розуміє, як і Росія, що навіть якщо чисто теоретично відбудеться якийсь пуск якоїсь тактичної ядерної зброї з Білорусі, удар все одно буде превентивний наноситися країнами, операторами ядерної зброї, буде наноситися по Росії.
Угу. Угу.
Це однозначно, тому що навіть якщо зброя в Білорусі якась, якщо теоретично знаходиться, все одно центри її управління знаходяться в Росії. Це всі прекрасно розуміють.